Україна продовжує обговорювати з Францією безпекові зобов'язання в межах декларації Групи Семи. Напередодні провели черговий раунд перемовин. Про це повідомляють в Офісі президента України. Сторони опрацювали проєкт відповідної угоди та обмінялися позиціями щодо ключових елементів документа. Учасники узгодили графік подальших двосторонніх переговорів на найближчий час. Нагадаю, країни Великої Сімки на початку липня минулого року затвердили декларацію, яка обіцяє надати Україні гарантії безпеки. До неї вже приєдналося понад 30 держав.
Про ці теми далі з нами буде спілкуватися Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України. Михайло, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Вітаю, вітаю.
Розпочнемо з Іл-76. Багато обставин цього інциденту досі залишаються невстановленими, проте абсолютно чіткі обриси має агресивна пропагандистська кампанія, яку запустили росіяни для того, аби просувати власну версію тих подій. На вашу думку, які цілі переслідує російська пропаганда, коли поширює версію про те, що точніше, версію, в якій фігурують українські полонені і в якій фігурують ракети зенітні західного виробництва?
Ну, по-перше, ви абсолютно праві, що сьогодні немає ніяких фактів, які точно, конкретно говорять, що це було, які обставини збиття сам літака Іл-76. Крім того, немає фактів, які б чітко зафіксували, хто чи що знаходилось на літаку. І міжнародного розслідування немає, Російська Федерація активно протидіє цьому. Це перше. Друга складова, чому росіяни активно? І це взагалі дивна історія, тому що, ну, вона не дивна з точки зору того, як пропаганда Російської Федерації працює, але дивно, що після 2 років війни вони почомусь от конкретно на цьому епізоді наполягають, да, і його активно розкручують в різних там медіа, на різних майданчиках, в тому числі на Радбезі ООН. Що я в цьому вбачаю? Дві речі. Перше, це все ж таки загальмувати передачу Україні систем ПРО чи проти ракет, які можна використовувати, з урахуванням того, що за останні місяці ми бачимо велику кількість російських стратегічних і тактичних літаків, які були знищені. Тобто для Росії дуже важливо, щоб цього не було, щоб Україна не мала можливості збивати російські літаки, ну чи використовувати протиракетну систему по лінії фронту. Це перша складова. І друга складова, вони хочуть все ж таки погратись в історію, що дивіться, це війна, ми там порушуємо якісь конвенції, але Україна також порушує якісь конвенції. Давайте ви будете менше звертати увагу на порушення Російською Федерацією міжнародного гуманітарного права і конвенції, які регламентують правила і звичаї війни. Тобто, от для цього Російська Федерація використовує будь-яку можливість, і тут вони використовують якраз таки катастрофу з Іл-76.
Пане Михайло, про гарантії безпеки детальніше хотілося б поговорити. Ми зараз маємо проєкт угоди і розуміння щодо ключових елементів документа, який розробляється з французькою стороною. Якщо говорити про сам процес, на вашу думку, наскільки швидко ми рухаємося? Не лише з Францією, а взагалі.
Складне питання, наскільки швидко. Мені б хотілося, щоб ми рухались набагато швидше з урахуванням фіналу війни. Але дивіться, що таке гарантії безпеки? Гарантії безпеки, вони чітко фіксують, юридично фіксують, да, обсяги інвестицій у військове виробництво, обсяги постачання тієї чи іншої техніки, в залежності від того, яка техніка є пріоритетною для різних країн. Тому що різні країни роблять акцент на різну техніку. Наприклад, Німеччина нам постачає системи ПРО, Великобританія, Франція, Італія постачають, наприклад, дальнобійні ракети. Це дуже важливо, тому що ми тоді розуміємо, на який обсяг інструментів для ведення високотехнологічної війни, а я ще раз підкреслюю, для війни з Російською Федерацією, яка воює кількісно, тобто вона багато мобілізує. Ви тільки що давали репортаж про те, що Росія там швидко відновлює там обсяги техніки, які використовує на полі бою і так далі. Так от, але це все стара техніка, да? Тобто це не високотехнологічні рішення. Так от, для того, щоб працювати проти кількості, нам потрібна якість, ну тобто високотехнологічні рішення. І в гарантіях безпеки якраз прописується, яка країна в якому обсязі готова це постачати Україні, протягом якого часу. І ми можемо планувати, що ми будемо мати сьогодні, що ми будемо мати через місяць, через два, через три. Це дуже важливі параметри. Тому перше – це юридична фіксація. Друге – гарантії безпеки – це проміжний етап між тим, що сьогодні відбувається, між тим, що нам сьогодні потрібно, також, що нам буде потрібно після того, як війна закінчиться, до моменту, поки Україна буде в альянсі. Тобто це чітко прописані, там, наприклад, на 5 років, на 10, якщо беремо як, ну, зразковий варіант гарантії безпеки з Великобританією, да, на 10 років. Тобто ми точно розуміємо, скільки, якого типу зброї ми можемо отримати від тієї чи іншої країни, скільки можемо розраховувати на інвестиції в ті чи інші виробництва і як ми можемо планувати свої подальші стратегічні і тактичні дії по лінії фронту.
А чи можуть ці гарантії безпеки потім розширюватися і доповнюватися?
Ви задаєте взагалі фантастичне питання, да? Безумовно, як тільки Україна буде демонструвати ефективні наступальні дії, то гарантії безпеки з урахуванням того, що це дуже ефективно характеризує той чи інший вид зброї, яку передає та чи інша країна, безумовно будуть розширюватись. От як тільки Ті чи інші зразки зброї. Дивіться, сьогодні доведено, що, наприклад, «Петріоти» ефективно працюють по балістиці і проти надзвукових ракет тих же кінжалів. Тобто на ринку, дивіться, на глобальному ринку зброї, що сьогодні очевидно, що надзвукові ракети – це не є такими, які треба там обов'язково придбати, тому що вони будуть вирішувати якісь фундаментальні питання. Це все фікція. А що важливо, є «Петріоти» навіть старих модифікацій 70-ті, 80-ті роки, які ефективно працюють проти балістики, і це суттєво підвищує ціну цих інструментів на ринку зброї. Отак по будь-якому формату зброї виглядає. І, безумовно, по мірі того, як ми це використовуємо на лінії фронту, безумовно, країни, які бачать ефективність використання тієї чи іншої зброї, вони будуть зацікавлені, щоб ці зразки Україна отримала в більшій кількості.
Пане Подоляк, а які механізми здатні гарантувати, що країни, які беруть на себе безпекові зобов'язання щодо України, будуть їх виконувати у майбутньому?
Три фундаментальні речі. Перше – це безумовне розуміння, що сьогодні в Європі є ефективна армія, яка може протидіяти російській армії, це українська армія. Тобто жодна країна Європи сьогодні не готова гарантувати, що вона може провести певні мобілізаційні заходи і отримати армію, яка буде ефективно протистояти російській. Ви ж це розумієте. Безумовно, це перше. Друге – страх. Страх безпосередньо масштабування війни. Якщо Російська Федерація не програє війну, вона обов'язково буде масштабувати війну в Європі. І в європейських політичних елітах це прекрасно сьогодні розуміють. І вони абсолютно свідомі того, що повернення Росії до довоєнного часу не відбудеться. Російська Федерація не буде себе поводити як там, ну, більш-менш законослухняний партнер європейських спільнот. Ні, Російська Федерація для того, щоб втримувати під контролем внутрішній простір і для того, щоб домінувати в Європі, постійно буде когось провокувати. І оцей страх – це другий запобіжник. І перший і другий запобіжник чітко говорять, що ми маємо фінансувати Україну, тому що Україна є найбільш дієвим запобіжником для того, щоб Російська Федерація не просувала своє домінування в Європі. І третя складова, безумовно, це важлива складова, Україна є вже сьогодні невід'ємною частиною Європи. Переговорний процес починається, ну, мається на увазі політична складова переговорного процесу щодо вступу України в Європу. І, безумовно, це єдиний безпековий простір Європи, де Україна буде відігравати, повірте мені, найбільшу і найфункціональнішу роль.
Андрій Єрмак заявив, що договір про гарантії безпеки зі Сполученими Штатами Америки матиме більше пунктів, ніж з Великою Британією, і буде ще особливішим. Чи можете привідкрити завісу?
Завісу не привідкриємо, тому що, ну, безумовно, треба провести ефективні переговори, але зрозуміло, що якщо враховувати обсяг інвестицій у військове виробництво Російської Федерації, безумовно, маємо враховувати, скільки нам потрібно засобів, ну, там, для того, щоб ефективно працювати на лінії фронту, ну, чи взагалі ефективно вибудовувати систему безпеки, да, ну, в Україні мається на увазі. І, безумовно, Сполучені Штати, які сьогодні домінують на ринку, ще раз підкреслюю, на глобальному ринку зброї, безумовно, вони мають набагато ширший арсенал інструментів, які можливо використовувати і в цій війні, і взагалі використовувати з точки зору побудови нового безпекового каркасу в Європі з урахуванням того, що Російська Федерація – це постійна проблема для Європи. Ну, тобто, дивіться, як буде відбуватись. От сьогодні беремо, Російська Федерація програє цю війну. Безумовно, вона піде на певну трансформацію. Безумовно, це буде, знову ж таки, декорована демократія. Да? Тобто там 10, 15, 20 років вони будуть робити вигляд, що вони так само там дотичні до демократії, мають конкурентну політику і так далі. Але з певним часом, знову ж таки, там з'явиться якийсь авторитарний лідер, який буде говорити, що нас ображають, нас там не цінують і так далі. І знову ж таки буде пробувати, що зробити? Атакувати Європу. І, безумовно, для цього треба перебудувати систему загальноєвропейської безпеки. І от Сполучені Штати мають набагато більше видів зброї, набагато більше опцій, які дозволяють цю систему перебудувати.
Пане Подоляк, а як, на вашу думку, на амбіції воєнні Російської Федерації впливає той факт, що ми уклали угоду щодо безпекових зобов'язань з Великою Британією, ми працюємо зараз над угодою з іншими державами і в перспективі підпишемо такий документ, я сподіваюся, принаймні суб'єктивно, зі Сполученими Штатами Америки?
Для Російської Федерації все це не має значення. Це якраз таки набагато ширше питання з точки зору, чи можна про щось домовитись з Росією. Вони вважають, що треба кількісно тиснути на Україну заради однієї цілі – не програти війну. Для Росії фатально програти війну в будь-якому сенсі цього слова. І тому вони будуть продовжувати кількісно тиснути на тих чи інших напрямках. В даному випадку ми говоримо про Донецький напрямок, перш за все. Але між тим, вони не звертають увагу на гарантії безпеки як такі. Вони абсолютно точно не аналізують, що сьогодні відбувається у Європі, ну чи в демократичному світу, якщо говорити ширше. Вони абсолютно точно не звертають увагу на те, що Україна все більше якби приєднується до Європи з воєнної точки зору. Тобто ми використовуємо натівський стандарт, ми швидко переорієнтовуємось на те, що армія має виглядати як будь-яка європейська армія. Ми швидко вчимося використовувати будь-який стандарт зброї, який використовує там Франція, Італія, Німеччина і так далі, ну і Сполучені Штати, безумовно, і так далі. Для Росії це не має ніякого значення. Росія сьогодні воює кількісно мобілізованими і старою радянською технікою. Для них головне зафіксувати дві речі. Перше, Або заморозити конфлікт, це дуже важливо для них, або, в принципі, просунутись куди і ультимативно, знову ж таки, зафіксувати свою непрограну війну. Все, інших мотивів, інших дій не існує. Для цього, що вони будуть робити? Для цього вони будуть використовувати три важелі впливу. Перший – це ракетні обстріли цивільного населення, для того, щоб шокувати, продовжувати шокувати суспільні думки в європейських, американських країнах. Друга складова – це, безумовно, використання переваги у повітрі по лінії фронту. Ну, вони ж чому якраз таки, ми повертаємось до вашого першого питання про Іл-76. Чому вони про це так активно говорять? Тому що вони не хочуть втрачати перевагу у повітрі. Вони не хочуть, щоб Україна мала можливість збивати будь-які військово-транспортні літаки Російської Федерації. І нарешті третя складова – вони будуть проводити будь-які мобілізаційні заходи, вони будуть шукати будь-де зброю там в Північній Кореї, в Ірані, для того, щоб все ж таки кількісно тиснути на нас на Донецькому і Луганському напрямку. Це три аргументи Росії. Що цьому можна протиставити, ви прекрасно знаєте. Високотехнологічні рішення, ми про це говорили. Дрони, реби, дальнобійні ракети, ефективна авіація по лінії фронту і так далі, і тому подібне. Тому треба працювати далі з партнерами над юридичною фіксацією в рамках гарантії безпеки от всіх цих параметрів, які нам потрібні для ефективного продовження війни.
Пане Михайло, Росія проводить і зараз мобілізаційні заходи всередині країни. Це поки що прихована мобілізація і за свідченнями Головного управління розвідки, скоріше за все, після виборів Путін може теоретично зважитися на відкриту мобілізацію. На вашу думку, як відреагує країна?
Три складові. Перше, в Росії нема ніяких виборів. Я хочу, щоб ми не використовували демократичне слово «вибори» по відношенню до Російської Федерації. Це не так. В Росії йде переназначення пахана. Ну, тобто там немає ніяких конкурентних виборів, немає ніякої конкурентної політики і так далі. Друга складова. В них сьогодні проходять абсолютно об'ємні, масштабні рекрутингові заходи, мобілізаційні заходи. Це ніяк не впливає на те, що вони будуть робити завтра чи післязавтра і так далі. І нарешті третє. На країну сам по собі процес мобілізації не впливає на Російську Федерацію, тому що там немає свободи слова і, знову ж таки, немає будь-яких альтернативних точок зору на те, що відбувається. Але є один нюанс. Повернусь до вашої концепції, що там проходять вибори. Да? О, дивіться, Путін іде як самовисуванець. Там є там осередки, де треба ставити за нього підписи. Людей, які б туди підходили, не існує в природі. Ніхто не ставить підписи за Путіна. Наприклад, за кандидата, який не є опозиційним, да? Ну, принаймні, ми з вами розуміємо, що він не є опозиційним, він взагалі дивний кандидат, який мав певне відношення до активного сьогодні члена команди Путіна Кирієнко, це Надєждін. Але от якраз таки він себе позиціонує як антивоєнний кандидат. От біля нього, біля місць збіру підписів за Надєждіна, да, дуже багато людей.
А от все, що стосується Путіна, людей немає. Але це не означає, що буде перше зміна риторики, що буде зміна політики і що буде, ну як би так обережно сказати, що вони будуть якось інакше відноситись до процедур мобілізації чи рекрутинга.
А чи є підстави розраховувати, що в Росії можуть початися якісь внутрішньополітичні процеси, суспільно-політичні, які можуть вплинути на хід війни в Україні?
Це не підстави розраховувати, це об'єктивна реальність. Давайте аналізувати її. Дивіться. В Російській Федерації дуже багато накопичених внутрішніх протиріч, які не можуть бути сьогодні реалізовані, тому що сьогодні, знову ж таки, підкреслюю ще раз, немає конкуренції як такої. Там етнічні еліти, наприклад, не можуть претендувати на те, щоб домінувати в тому чи іншому етнічному регіоні, якщо беремо там Башкортостан чи там Дагестан і так далі. В цих регіонах домінують федеральні еліти, їх відправляють для того, щоб вони керували цими регіонами, але це створює певні конфліктні ситуації. Друга складова. Достатньо мало грошей Російська Федерація сьогодні витрачає на соціальні програми. Вона фінансує, безумовно, мілітарну складову, вона переорієнтувала свій бюджет на мілітарну складову і так далі, але фінансові програми щодо забезпечення соціальних верств населення, вони практично відсутні в Росії. Це все буде так чи інакше провокувати певні конфліктні ситуації в регіонах, але все це буде запущено в такому масштабному вигляді, да, в моменті, коли Російська Федерація отримає декілька, скажімо так, об'ємних тактичних поразок по лінії фронту. Це єдине, що може спонукати процес внутрішнього розвалу, тобто внутрішнього конфлікту в Російській Федерації.
Пане Михайло, Московський міський суд засудив терориста Гіркіна до 4 років колонії. На вашу думку, чому для Путіна важливо було зробити оце саме зараз?
Безальтернативність. Будь-які люди, які можуть говорити щось, що не йде в парадигмі путінської пропаганди, такої максимально примітивної, вони мають отримати покарання за розповсюдження фейків, як вони говорять, про СВО. І, безумовно, Гіркін, який вважав себе, ну, якоюсь там значимою особою, да, він буде покараний. Але 4 роки – це, ви ж розумієте, да, з врахуванням того типу злочинів, які він коїв на Донеччині в 2014-2015 роках, це мало. Він отримає пожиттєво. Це очевидно. Але це непогано, що він отримав 4 роки, тому що це повністю обнуляє оцю всю, скажімо так, ультрапатріотичну спільноту, яка підтримувала максимально агресивні там висловлювання чи дії Гіркіна по відношенню до України.
Видання «Телеграф» написало статтю, в якій з посиланням на представника у воєнній сфері зазначило, що за рахунками експертів Росія планує вести війну в Україні ще 3-4 роки. Як ви ставитеся до таких оцінок?
Іронічно ставлю, тому що можна писати будь-що, знаходячись там в 10 тисячах кілометрів від лінії фронту як такого, але війна – це конкретика математична і психологічна в конкретний момент часу. От сьогодні, дивіться, ми ж говоримо постійно про одне і те ж саме, ми говоримо про паритет з точки зору зброї, але на даному етапі ми говоримо про те, що якщо будуть в Україні високотехнологічні рішення в необхідній кількості, це буде суттєво впливати на перебіг подій по лінії фронту. Що це означає? Якщо в нас буде не 10 ракет дальнобійних там, чи там 20 ракет, да, а буде, наприклад, в місяць використовуватись 500 чи 600 ракет, це дозволить суттєво зламати систему забезпечення російського окупаційного угрупування. Ну, тобто логістика буде знищена. Так само, якщо ми прибираємо домінування Росії тактичної авіації чи штурмових гвинтокрилів, таких як Ка-52, то це буде суттєво впливати на перебіг подій по лінії фронту, тому що сьогодні вони домінують, вони не дають можливості розвивати ті чи інші наступальні дії України. Це математика. Крім того, давайте ж говорити, якщо сьогодні Росія за допомогою Північної Кореї використовує щодня від 7 до 12 тисяч снарядів тяжких калібрів, ну мається на увазі там 122, 152, 120 міну, то Україна використовує 2-3 тисячі. Це не паритетно, це не дозволяє домінувати на тому чи іншому напрямку. Так само і психологічний стан. Якщо в Україні будуть розуміти, що в нас є всі необхідні рішення, що в нас є вся необхідна кількість, що наші партнери перестають нас провокувати, ну як ми з вами бачимо, да, дамо допомогу, не дамо допомогу, давайте ще трошки почекаємо, давайте ще проведемо якусь дискусію. Якщо ми будемо розуміти, що все, що проплановано, чітко йде своєчасно, то тоді, безумовно, все буде виглядати зовсім інакше. Але оці всі 3 роки, 2 роки, 2-3, вибачте мене, тижні і так далі, це все фікція, це не має відношення до реального аналізу того, що відбувається. І головне, давайте не забувати, що сьогодні має Російська Федерація. Російська Федерація все ще має певний ресурс для того, щоб проводити рекрутингові заходи, ну, для того, щоб переформатувати своє мілітарне виробництво. Вони це отримують за допомоги обходу санкцій, да? Ну, тобто за допомоги приватних компаній, за рахунок яких вони отримують, наприклад, ті ж мікрочіпи, щоб в четвертому кварталі 2023 року зробити велику кількість калібрів, велику кількість іскандерів. Як тільки це буде врегульовано більш жорстко, як тільки буде проведений аудит, хто дозволяє обходити, які приватні компанії, і як тільки на ці приватні компанії будуть вторинні санкції, наприклад, штрафні санкції, суттєві, то це буде сильно впливати на перебіг подій. Ну і останнє. Ізоляція Росії. Ну не може такого бути, щоб після 2 років війни, коли Росія демонструє повну відмову від дотримання правил і звичаїв ведення війни, Росія демонструє геноцидні компоненти в цій війні, да? Вона продовжує відправляти, наприклад, суб'єкта Лаврова на Радбез ООН, щоб він міг там 2 дні промотувати війну.
Пане Михайло, стосовно допомоги від наших західних партнерів, зокрема від Сполучених Штатів Америки, от лідер республіканців у Сенаті Мітч МакКоннелл, він взагалі висловив сумніви, що Конгрес може домовитися про надання військової допомоги до президентських виборів. На вашу думку, чи все ж таки зможуть знайти якусь спільну мову конгресмени найближчим часом?
Обов'язково знайдуть, тому що я розумію, що ми з вами не можемо коментувати там деталі внутрішньої дискусії, достатньо тяжкої, тому що сьогодні готуються стартові позиції перед новим електоральним циклом, да, ну, тобто перед президентськими виборами. Безумовно, вони мають право, це ж демократія, вони мають право максимально жорстко між собою там спілкуватись. Але відмова від фінансування програм підтримки України Ізраїлю, Тайваню, немає різниці кого, буде означати, що Сполучені Штати не хочуть бути глобальним лідером, не хочуть інвестувати в своє домінування в світі, не хочуть інвестувати в правила, по яких демократичний світ точно може і хоче жити. Ну, це трошки для мене виглядає, ну, дивно, тому що добровільно відмовитись від того, щоб, знову ж таки, гарантувати собі безпековий контур, гарантувати собі прогнозоване майбутнє і так далі. І це все треба сьогодні робити, тому що ти є таким. Ну, ти взяв на себе цю функцію, взяв на себе функцію глобального лідера, і крім того, не профінансувавши Україну, обнулити собі репутацію як країни, яка дотримується слова, яка точно розуміє, яка ціна цієї війни і так далі. Ну, це дивно буде. Тому давайте спокійно відноситись до тяжкої внутрішньополітичної дискусії в Сполучених Штатах і очікуємо прийняття відповідно правильного рішення. Ви знаєте, в чому тут проблема? Проблема в тому, що це ж коштує 61 мільярд доларів. Ну, тобто заплатити за репутацію глобального лідера 61 мільярд доларів – це багато?
Для такої економіки, яка є в Сполучених Штатах, не думаю. Дуже дякую вам. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України, був з нами на прямому відеозв'язку і зазначив, що Росія покладається на ракетні обстріли у завданні тероризму мирного українського населення, на свою перевагу у повітрі для того, аби просуватися на фронті, і стратегічно на ресурси Ірану та КНДР.
Дякую.